Які основні види захворювань в мамології?
Самими поширеними захворюваннями, з якими зіштовхується лікар-мамолог, це доброякісні новоутворення і злоякісні новоутворення. Серед доброякісних новоутворень це доброякісні дисгормональні зміни молочних залоз і фіброаденома, це якщо ми говоримо про пухлинну патологію. Серед недоброякісних це зрозуміло, що або рак молочної залози, або саркома молочної залози.
Чи правда, що носіння бюстгальтера вночі шкодить?
Носіння бюстгальтера, воно <laughs> підтримує форму і зберігає форму. На ніч я не думаю, що хтось вночі носить бюстгальтер. Я не думаю, що то є нормальним. Але тому що має все бути вільно. Не впливає то є на форму і не впливає то на стан молочних залоз ніяк, тільки на шкіру, на яку тисне бюстгальтер.
Чи можуть груди стати симетричними за рахунок якоїсь вправи?
З допомогою вправ укріпляється тільки великий грудний м'яз. Відношення до молочної залози цього ніякого немає. Тому що молочна залоза – то м'які тканини, які йдуть поверхнево над грудним м'язом. А от стан шкіри впливає на форму молочної залози. Мені дуже шкода, але з роками гравітація впливає на жінку, і також постлактаційні зміни впливають на жінку. І шкіра стає менш еластичною, відповідно, і виникає таке явище, як птоз або опущення молочної залози. Вправи не впливають і, напевно, ніщо не впливає іншого. Тільки їжа ще там впливає, може якісь там ще харчові продукти такі, думають, що жінки можуть покращити. Ні, то не може. Просто є фізіологічний вік, під який підпадають молочні залози, відповідно і форма.
Чи потрібно чоловікам проходити мамолога?
На мою думку, ні. Спеціальне обстеження от мамолога ні. Я думаю, що самообстеження то так. Кожна свідома людина себе перевіряє, десь щось, може там різні органи здебільшого, щось турбує. Коли виникають, але здебільшого і чоловіки мають хвороби молочної, це називається грудних залоз уже, не молочних залоз, вибачте, а грудних залоз. І є таке явище, як гінекомастія, це коли виникає розростання грудної залози по жіночому типу у чоловіка. Там має бути жир, а там тканина грудної залози. І також в рідких випадках, але бувають, і на практиці траплялось в мене, що виникає рак грудної залози у чоловіків. Тому самим оптимальним методом перевірки є самообстеження. Просто береш і натискаєш. І немає там нічого не буде щільного і болісного. Така моя особиста думка.
Як годування грудьми впливає на молочні залози?
Чим більше циклів паузи, тобі ж вагітностей, тим краще, тому що в цей час яєчники відпочивають і молочні залози відпочивають від впливу яєчників. І чим більший період відпочинку триваліший, тому що в цей час діє такий гормон, як пролактин, тим краще для молочної залози.
Який кейс вам запам'ятався?
Так, то була жінка з Маріуполя, ну, вони були переселенці. І була у неї операція з приводу злоякісної патології молочної залози, і вони дуже хороші люди. І так чоловік про неї піклувався, якось так ми зустрілись. Просто от вони прийшли на прийом з ущільненням молочної залози, та, яка була вже оперована. І коли при обстеженні зовсім пухлина була нетиповою. Ну, відповідно, ми маємо зробити по стандарту мамографії, ультразвук, мамографії, ну і кінцевим етапом має бути біопсія. Біопсія була <laughs> надто складною і майже неможливою, але якось так з Божою поміччю вийшло її взяти і дали нам нетиповий в кінці діагноз уже після оперативного втручання. Оперативне втручання було в об'ємі мастектомії, тяжкий період відновлення, у жінки Альцгеймер, ну, деменція. І в кінці кінців дали нам нетипову хворобу, як остеосаркома молочної залози. Це такий один випадок, тобі ж ми маємо справу з мезенхімальною пухлиною кісткової природи в молочній залозі. Це такий самий нетиповий в моїй практиці був випадок. Він такий досить показовий, що різні бувають хвороби молочної залози. Так як я на початку говорив, що бувають злоякісні патології, вони діляться на епітеліальні і мезенхімальні. Рідко, але буває.
Методи профілактики мастопатії.
Ну, тут треба розуміти таке поняття, як мастопатія. Воно настільки широке, настільки весь всесвіт туди можна вмістити. Від слова масто – грудь, патія – страждання. Ми розуміємо, що ну, я стараюсь в практиці своє слово таке не використовувати, а от ті стани молочних залоз, які створюють дискомфорт жінки, так. Особливих профілактичних заходів немає, таких от конкретних, щоб сказати, не робіть у цього і не буде там кіст, або не робіть у цього і не буде там фіброаденоми, якщо ми говоримо про доброякісні зміни. Не робіть у цього і вас щомісяця груди не будуть боліти. Просто моя особиста думка – це здоровий образ життя. Ну, от жінка має вести здоровий образ життя, виключить всі шкідливі фактори, всі, або найперше шкідливі звички, те, що заважає, те, що шкодить, те, що негативно впливає також. Оце має бути виключено найперше.
Як гормонотерапія впливає на здоров'я молочних залоз?
На мою думку, гормонотерапія або прийом комбінованих оральних контрацептивів, так, напевно, буде більш правильно, може бути тільки по показам. У зв'язку із захворюваннями, коли призначаються гінекологами, ендокринологами з ціллю корекції балансу статевих гормонів, і при призначенні в період передменопаузальний або в менопаузальний період. Це називається гормон-замісна терапія. На мою думку, тільки позитивно. Тільки позитивно впливає і, відповідно, зменшує негативний вплив на молочні залози, балансуючи рівень статевих гормонів. Якщо ми говоримо про ризики, то вони мінімальні. Мінімальні навіть при тривалих прийомах гормонзамісної терапії або мінімальних прийомах коригуючої медикаментозної гормонотерапії у зв'язку з патологією. Якщо це стосується, дуже часто зараз теж в практиці звертаю увагу, що жінки, ну і наші колеги-гінекологи от рутинно призначають з ціллю контрацепції. Особиста думка, друзі, неправильно. Особисто неправильно, тому що ми впливаємо на те, що по факту ми не знаємо, як воно впливає. Лиш в якій дозі треба, а ми просто підбираємо, ну от емпірично, на основі досвіду. А добре це чи не добре, ну то, напевно, тільки роки покажуть, добре чи не добре. На мою особисту думку, це не добре, тому що є все ж таки наслідки від тих дій при прийомі з ціллю контрацепції.
Чи потрібно підготувати груди до вагітності?
Груди самі годуються до вагітності. <laughs> Їх не підготуєш ніяк. Ти ж не скажеш молочним залозам: будьте готові, бо скоро ви вагітнієте. Ні, звісно, що а от перед вагітністю перевірити, оце можна. Оце можна. Просто звернутися до лікаря і на предмет перевірки, чи добре в мене з молочним залозом, чи не добре. Якщо не добре, то ми даємо рекомендації. Якщо все добре, да, будь ласка, у вас все добре, вагітнійте, народжуйте, хай Бог благословить.
Чому є біль в сосках після народження дитини?
Є два види сосків. Сосок, от, на мою думку, звичайний, коли ми бачимо, що він над шкірою, над сосково-ареолярним комплексом. І той сосок, який ми його не бачимо, він або інвертований, або впавший сосок. На розвиток і того, і того соска жінка ніяк не впливає. Просто то індивідуальна анатомічна особливість. З першим соском вигодовування не буде якимось складним, а з іншим його просто не буде.
Ну, це з практики те, що я бачу. І бо я так от буває питаєш, от як у вас було вигодовування з таким, ну просто я ж не знаю, як воно відбувається. Але вони говорять, ніяк. Накладки не допомагають, нічого не допомагає. Просто тоді закінчується грудне вигодовування і переходять на суміші. Інколи буває, що таке явище от задавало, як тріщина соска. Коли виникає тріщина соска, то тоді не через те, що сосок не готовий, а через те, що грудне вигодовування неправильне. Десь виникли такі от перепони між мамою і між дитям, тому що має бути адекватне захоплення, відповідно, має бути і віддача. От тоді вже, от коли виникають проблеми з грудним вигодовуванням, є такі люди, як спеціалісти з грудного вигодовування. Вони займаються менеджментом або можна назвати ще корекцією цього стану. Що вони підказують, де що не так. Це не означає, що от щось в мене не виходить, почались лактостази. Раніше з цим займалися акушерки в роддомах. Ні, зараз то вони займаються тільки зціжуванням, <laughs> і то в найкращому випадку. Але взагалі вони мають займатися, впливати тільки на родову діяльність. Тому зараз є спеціалісти з грудного вигодовування. І якщо виникають якісь питання з грудним вигодовуванням, то, будь ласка, то можна звернутися і підскажуть. Все ж таки стою на своєму, що сосок до грудного вигодовування, ти його не підготуєш, бо ти не повпливаєш на рівень пролактина, ти не повпливаєш на стан шкіри, тому його можна змазувати під час вигодовування. Там є ланолін, будь ласка, який із них ви приймаєте, да, щоб він не пересихав. Да, будь ласка, якщо він не зволожує, якщо нема тої слини дитячої, хоча слина дитяча зволожується, я вам кажу, як тато, який має трьох діток, що моя жінка не одним ланолін, не при одному ланолін не використовувала, його вистачає. А от коли виникають проблеми, то не через те, що сосок не готовий, а то через те, що виникли дисбаланс між грудним вигодовуванням. Це моя особиста думка. Я хочу побажати вам всім здоров'я, гарного настрою, миру сердечного, миру для нашої країни. Якщо виникають якісь питання, щоб ви не боялись, і не жили з цими питаннями, не закрились в цих питаннях, а могли поділитися із ними. Я не вважаю, що лікар має бути таким, знаєте, як ти приходиш до нього, а він завжди з палицею або таким, знаєте, з кийом таким готовий зустрічати пацієнта. Ні, я вважаю, що лікар має вселяти надію. Тому моя особиста думка, перед лікарями можна відкриватись і навіть треба. Якщо якісь питання виникають, ви можете сміливо задавати. Чим зможемо, тим поможемо, <laughs> якщо будемо знати на них відповіді, бо дуже часто і самі не знаємо на них відповіді, але так стараєшся в практиці їх пізнавати.
Маю йти. <laughs> Всім гарного дня, маю йти. До побачення.